Мої вітання усім, хто дивиться новини регіону, в студії Олена Данилюк. І на початку коротко про те, що ви побачите у випуску новин. У Івано-Франківську відбулась прес-конференція заступника голови обласної ради з приводу нового тарифу на газ. Долиняни отримали безоплатні ліки на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. У Татарові відбувся фестиваль «Юріївська ватра». Відремонтувати дороги в області – питання номер один, яке турбує не тільки мешканців, але й народних обранців від Прикарпаття. Торік це питання набуло чималого резонансу, адже на будівництво та ремонт шляхів виділили більше семисот мільйонів гривень у рамках програми «Дороги Карпатського регіону». Яка ситуація зараз, наші журналісти дізнавалися у одного із нардепів.
Тема ремонту доріг хвилює усіх чи не найбільше, адже інфраструктура області потребує чималого ремонту. А на це потрібні відповідні кошти. Сума вимальовується доволі немала. Народний депутат України Михайло Довбенко каже, те, що було зроблено торік, буде успішно продовжуватись і надалі.
Ми в цьому році не збавляємо темпу, ми навпаки нарощуємо наші зусилля. Я повинен вам сказати, що вже є постанова Кабінету міністрів, яка підписана, про те, що чотириста шістдесят один мільйон гривень з державного бюджету ми знову даємо на цю програму.
Михайло Довбенко каже, найближчим часом буде виділено чималу суму на будівництво дороги, ремонту якої добивались не один рік.
Сьогодні виділяємо майже п'ятсот мільйонів. Це е, кошти, які підуть на будівництво дороги Івано-Франківськ, Коломия, Снятин, Чернівці.
Також будуть залучені кошти з Європейського банку реконструкції і розвитку. Цих коштів має вистачити для того, аби зробити капітальне будівництво чималого шматка дороги.
Ми започаткували сьогодні підготовчі роботи і минулого тижня приймали тут місію Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми хочемо шістдесят чотири мільйони євро, які є в програмі Європейського банку для України, саме виділити ці кошти на капітальне будівництво дороги Івано-Франківськ, Надвірна, Яремче, Яблуницький перевал.
Нардеп зазначає, буде вестися особливий контроль за ремонтом доріг і коштами, які на них будуть витрачені, аби жодна копійка не пішла у кишені тих, хто намагатиметься нажитись на благоустрої області. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал Раі.
З червня дві тисячі п'ятнадцятого року Мінфін здійснює системну реформу Державної фіскальної служби, яка передбачає переформатування структури відповідно до функціональних напрямків та скорочення штату. На якому етапі зараз дана реформа та як вона вплине на платників податків, дізнавалась Мар'яна Циганин.
Головне управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області уже півроку перебуває у стадії реорганізації, і цей процес добігає до завершення. Як це вплине на саму фіскальну службу та на платників податків, на нас з вами, ми прямо зараз дізнаємося у керівників фіскальної служби. За останні шість місяців відбулося три етапи скорочення штатної чисельності органів фіскальної служби в нашій області. В результаті з однієї тисячі ста двадцяти семи залишилося сімсот п'ятдесят осіб, тобто скоротили тридцять три відсотки працівників.
Наступним кроком оновлення нашої служби є переформатування її територіальних органів. З п'ятнадцяти податкових органів Івано-Франківщини на сьогоднішній день будуть функціонувати тільки шість.
Залишаються Д П І в місті Івано-Франківську та п'ять об'єднаних податкових інспекцій в таких районах – Тисменицькому, Надвірнянському, Калуському, Долинському та Коломийському.
На місцях замість податкових інспекцій функціонуватимуть відділення та центри обслуговування податків, які будуть працювати безпосередньо з платниками, приймати звітність, надавати відповідні довідки та консультації. Тобто ем, наша реорганізація направлена насамперед на допомогу платникам податків, переорієнтована на роботу з платниками. Тобто наше основне завдання, щоб платник, щоб люди і платники податків не відчули ніяких незручностей із-за наших таких реформ.
Реформа ще триватиме близько двох місяців. Щоб платники податків були задоволені сервісом фіскальної служби, посилюється роз'яснювальна робота через ЗМІ, офіційну сторінку в інтернеті та соціальні мережі щодо новацій в податковому та митному законодавстві. Водночас і надалі в об'єднаних Д П І проводитимуться кущові семінари, тренінги і телефонні консультації. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал Раі.
Нова ціна на газ – це корупційна складова. Встановлений з першого травня новий тариф для населення є несправедливим і потребує перевірки незалежними аудиторами. Таке під час прес-конференції заявив перший заступник голови обласної ради Василь Гладій. Тему продовжить Віталія Васильчук.
Перший заступник голови обласної ради Василь Гладій поспілкувався із журналістами. Тема зустрічі – ціна на газ. Як відомо, з першого травня за блакитне паливо українці платитимуть за новими тарифами. До цього ціна на газ становила три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів. Новий уряд затвердив іншу цифру – шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів.
Закінчився опалювальний сезон.
І українці не відчують це буквально з першого травня. Для того, аби не створювати соціальну напругу, проголосовано, тому що зараз уже в травні місяці, коли ми отримуємо платіжки і будемо йти оплачувати за газ, ясно, що воно так різко по кишені не вдарить.
Збільшення ціни на газ – це вимога ем ве еф, так кажуть урядовці.
Можливо, і сьоме. Дуже багато прогалин є в законодавстві, які потрібно виправляти, тому що вони говорять про розвиток сфери газодобування від імпортного газу.
Натомість Василь Гладій наголошує, ем ве еф вимагає не підвищеної, а економічно обґрунтованої ціни. Уряд натомість змінює нові норми споживання блакитного палива.
Все рівно, навіть при цій було до першого травня сім метрів кубічних на один метр житлової площі, стає п'ять цілих п'ять десятих метрів кубічних на один метр квадратний житлової площі. Тепер для приготування їжі, там, де немає лічильників, було шість метрів кубічних на одну людину, стає чотири цілих чотири десятих.
Василь Гладій додав, що уряд взяв середньоєвропейську прогнозовану ціну на імпортний газ, але вона є економічно необґрунтованою, адже Україна є другою в Європі після Росії за видобутком блакитного палива.
Перспектива є за цими та чи інша установа використовує
Відповідно, нижча собівартість видобутку. Політик додав, зарплати і пенсії виросли на п'ять відсотків, а ціна на газ – на більш ніж дев'яносто.
Ну, я вам говорив про те, що насправді тепер підрахунок експертів, скільки необхідно субсидій на дві тисячі шістнадцятий рік, враховуючи отаке підвищення мінімальної зарплати та мінімальної пенсії і підвищення ціни на газ. Немало, небагато, прогноз вісімдесят мільярдів гривень з державного бюджету. Або сім мільйонів українських родин.
Василь Гладій вважає, що усі газові компанії мають пройти незалежну перевірку і додав, що така ціна на газ є злочином проти народу, а тому запевнив, що буде ініціювати звернення обласної ради з цього приводу до Кабінету міністрів України.
Але називати людину, що хтось є злодій, а хтось там.
Ми ж запитали у мешканців міста, що вони думають про підняття тарифів.
Я пенсіонерка, і вже мені зробили перерахунок, і я заплатила сьогодні. А що маю робити? А во погода яка? А в мене хвороба така, у мене захворювання кісток. І я би зараз палила в хаті, а я не хочу, бо я буду знов палити, гроші будуть великі мені йти.
Скільки ви сьогодні за газ заплатили?
Навіть в мене квитанція є дев'яносто з чимось гривнів.
Ой, ви знаєте, я навіть і не знаю, я далекий від новин.
Ви не платите за газ?
Я плачу за газ, але ще по нових цінах я не платив за газ.
А що думаєте про нові ціни?
Ну я не знаю, які нові ціни.
Віталія Васильчук, Андрій Левків.
Обласна рада може, будемо їх використовувати.
Новини, телеканал Раі.
Кілька тижнів тому на сесії Бурштинської міської ради було прийнято рішення про зменшення для підприємців ставки орендної плати за землю з десяти до семи відсотків. Проте уже через кілька днів юридичний відділ зробив подання міському голові про те, що при цьому було порушено процедуру ухвалення рішення як такого, що носить регуляторний характер. Міським головою було прийнято розпорядження про зупинення дії згаданого рішення. Ситуація, що склалася, стала предметом обговорення на позачерговій сесії міської ради.
Ми вийшли знову в правове русло. Ми, згідно законодавства, міський голова своїм розпорядженням, ми наклали вето. І сьогодні ми виносимо дане питання на повторний розгляд.
Повторний розгляд мав на меті або подолати вето міського голови двома третинами голосів, або ж визначитися з розглядом цього питання на наступній сесії. Голосуванню передувала доволі гостра дискусія.
Цих сім відсотків не впливає на бюджет міста, який закладений у нас під час розгляду бюджету. Ще є запас, буде перевиконання навіть з цими відсотками.
Ми розчитували на те, що все-таки ця влада, яка є сьогоднішня, піде на зустріч підприємцям і зміниться риторика і відношення до підприємця як до вагомого платника податків. Хочу вам нагадати, що підприємці Бурштина є другими за Бурштинською ТЕЦ по наповненню бюджету міської ради.
Я би хотів, щоб ви ці речі всі зважили і пішли на зустріч не мені, не Сенчині, а всім підприємствам, підприємцям і підприємствам, які є в нашому місті.
Будь-яке яке питання, яке виникає нагальне в місті, ми перше біжимо до кого? До підприємців. І коли вони звернулися один єдиний раз до нас, дайте можливість, підіть нам на зустріч, ми почали робити отаку риторику. Закликаю всіх депутатів подумати і адекватно прийняти рішення.
Моя думка, що хтось комусь хоче поставити палець у колеса. Я звертаюся і прошу, давайте перестанемо один другому допомагати. Ну, нічого тут надзвичайного нема, всі погодили, проголосували, зараз починаємо знову щось видумувати. Я всім дякую, ще раз зрозумійте їх, і вони зрозуміють нас.
Були свої аргументи і у опонентів.
Моя була пропозиція вернутися до цього питання тоді, коли формується бюджет. А після, коли вже бюджет прийнятий, ми не маємо права змінювати якісь коефіцієнти і податки.
Порозумілися не всі: вісім за, п'ять проти, вісім утрималися. Вето не подолали, проте присутній на сесії народний депутат України Михайло Довбенко помітив і певний позитив у прагненні влади і бізнесу знайти спільні позиції навіть у непростих ситуаціях.
Вже те, що у вас взялися за цю справу і шукають варіанти, і я чув, що міський голова сказала, що вона готова і далі слухати думки різних людей і, можливо, вийти на узгоджене рішення, бо сьогодні вето не було подолане. Тобто мене радує, що все-таки влада не ухиляється від цього, вона теж хоче разом з малим середнім бізнесом шукати варіанти вирішення.
Шукатимуть уже на наступній сесії.
Дзвіниця, християнський клас і ще багато цікавого скоро з'являться у селі Креховичі Рожнятівського району. Там уже освятили наріжний камінь під її будівництво. Сама дзвіниця буде містити кілька кімнат, у яких навчатимуть дітей. Окрім того, у дзвіниці передбачено опалення, аби у холодну пору була змога хрестити новонароджених. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Цього дня у церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці панувала особлива атмосфера. Щиро раділи люди, адже їх привела сюди знаменна подія. Парафіяни стали свідками благословення місця під будову нової дзвіниці – голосу громади. Було очевидно, що тут панує справжній молитовний дух. Радісно бачити і щире піднесення дітей, які своїми чистими серцями прославляли Господа, дякуючи йому за всі ласки і дари, уділені їм.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Відтак отець Микола здійснив чин освячення наріжного каменя під будівництво дзвіниці, благословивши та окропивши місце майбутньої святині свяченою водою. Священик подякував усім, хто береться до справи спорудження дзвіниці, а також наголосив, що вже до свята Воздвиження Чесного Хреста планують звести купол і хрест. За словами сільського голови села Краховичі Богдана Мельника, нова святиня стане не просто дзвіницею, а релігійним та культурно-просвітницьким центром храму.
Дитячий хор, то ще до першого до причастя діти. І так само нема де, і всі в сільраді. І виникла така проблема. Сьогодні освячуємо це місце, де буде дзвіниця, де буде такий зал, такий клас для, для навчання хору, для навчання дітей. На місці, на церковному подвір'ї, воно краще і приймається, воно краще засновується, любов до Бога більше проявляється. Буде місце, де запалити свічку, буде дзвіниця, і на другому поверсі буде ще один зал. Ну ми вже придумаємо, для чого він буде. Буде тепле місце з пічкою, таке, як положено, що, наприклад, дітей похрестити зимою, коли холодно.
На завершення дійства отець Микола Гасяк поблагословив усіх парафіян, щедро окропивши їх святою водицею, з побажаннями міцного здоров'я та Божої благодаті.
Відродження традиції. Саме напередодні іменин Юрія у селі Татарів провели фестиваль «Юр'ївська ватра». Цей захід має свою історію, адже здавна напередодні Юрія люди розпалювали багаття, аби відігнати нечисту силу. Цього разу не лише щоб позбутися злих духів, а й щоб залучити туристів, організували фестиваль. Як це було, розкаже Ліліана Хомишин.
Татарів перетворився на осередок автентичної культури. Майстер-класи з гончарства, конкурси на кращий рушник та паску, продаж картин воїнів АТО, запечений баранчик, шурпа та банош. Усе це манило як жителів села, так і туристів.
Мы отдыхаем в Яремче, вот, а мимо ехали. А жена говорит: давай, говорит, Вань, заедем, говорит, это какое-то говорит, празднование. Вот заехали к вам.
Інші ж туристи звернули увагу безпосередньо на автентику, особливо на церкви і їхніх парафіян.
Я взагалі як народжена на Сході і десять років живу у Києві, хоча Київ називають город церков, але це безбожне місто. А коли я сюди до вас приїхала, тут майже у кожному дворі капличка своя є. А коли ми ще приїхали, то е, Ми приїхали на Пасху уранці, і тут усі люди були у церкві. Це, це для мене взагалі щось таке бам!
Юріїв день для Татарова – особливе свято, адже здавна в ніч перед Юрієм під кожною хатою у селі палять ватру. Тим вогнем відганяють злих духів. Ця традиція у Татарові збережена і до сьогодні, а цього року її визнали офіційною.
В основному це є гуцульські якісь речі, які треба поширювати, які треба розказувати, що в нас таке є, що це наше багатство. І от, власне, це, це наша родзинка, завдяки якій ми можемо популяризувати себе як курорт, популяризувати себе як село, популяризувати себе як громада.
Залучити якомога більше туристів – ось основна мета нового сільського голови Татарова. По-перше, село знаходиться неподалік гірськолижного курорту Буковель. Тут так само можна розвинути як лижну, так і велоінфраструктуру. По-друге, тут хочуть створити бальнеологічний курорт, тому село саме зараз відкрите для інвесторів. На фестивалі «Юріївська ватра» в Татарові особливу увагу приділяли саме чоловікам на ім'я Юрій.
Юрії, на сцену!
На них чекали подарунки, а зокрема магніти із зображенням рідного села. вісімдесятисемирічний Юрій – найстарший у селі. На коментарі скромний, але вдячний і задоволений подією.
Дуже дякую файно за подарунки, за все. За все вам дуже гарно дякую.
Не обійшлось на святі і без почесних гостей, цікаві концерти, виступи та подарунки. Київська художниця Ірина Третьяк подарувала селу не лише картину, а й писанку «Оберег».
Це писанка, яка приносить удачу, щастя, такий, ну, символ. Так? Тут є рушник, є традиційні тут знизу гуцульські орнаменти, є будинок, так, є звірі. Ну, всі символи, які символізують достаток, життя, здоров'я.
Ще одна зіркова гостя Влада Литовченко навіть дала свої поради щодо розвитку села.
Я би зробила декілька пропозицій, звичайно, щодо проведення культурологічних програм, щодо програм презентації народних традицій і таких же важливих фестивалів, можливо, просто в інших моментах. І, по-друге, також привозити фрагменти тих заходів, які я проводжу у Києві. До, до речі, там Всеукраїнський фестиваль писанки, так само міжнародний кінофестиваль «Золотий ключик».
Фестиваль «Юріївська ватра» в Татарові уже офіційно став традиційним. Люди задоволені, ще й кажуть, що він обов'язково потрібен селу.
Та це добре. А чим добре? Ну, люди сходяться всі весело, діти радіють всьому.
Якщо би такий фестиваль в Татарові безпосередньо прижився і дістав серйозні корені, і люди би могли більше і більше збиратися, то би було дуже добре для розвитку і культури, і традицій, всієї Яремчанщини, не тільки Татарова.
Ближче до вечора людей стало більше. Гуляння тривали ледь не до ранку. Навколо ватри водили хороводи, а гостей розважали зірки гурту «Петрос» та цимбаліст-віртуоз Петро Сказьків. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
Із шостого по восьме травня в Івано-Франківську проходитиме міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону під назвою Carpathian Space, тобто Карпатський простір. Сюди з'їжджаються представники країн-учасниць. Окрім того, на відкриття прибув міністр культури України Євген Нищук, а Ольга Гриців знає всі деталі.
Перший масштабний міжнародний проект, який має об'єднати країни Карпатського регіону не лише за територіальною ознакою, а й через мистецтво. Протягом трьох днів на гостей фестивалю чекають концерти музичних та танцювальних колективів, театральні вистави, художні фотовиставки, покази кінофільмів та кулінарні пригощання. Народний депутат України Анатолій Матвієнко каже, фестиваль стане хорошою промоцією міста на міжнародній арені.
От коли ми зробимо, що цей фестиваль як народна дипломатія, як обмін думками, як наша спільна турбота, як відкритість дверей, як площадка, має стати от такою подією.
Міжнародний фестиваль «Карпатський простір» – хороший спосіб об'єднати країни на всіх рівнях, не тільки на культурному, але й на політичному та економічному.
От такі проекти, які об'єднують дуже комплексно культурний, соціальний аспект, економічний аспект. Тут є присутні панове посли, тут є тут питання не тільки в тому, що це культурологічна подія гарних колективів, які представлені, або виставки, які представлені. Ні, тут обговорюється питання в контексті, як я зараз хочу десь спровокувати до такої думки, що культура як двигун економіки.
До участі запрошені митці та творчі колективи з восьми країн світу – України, Австрії, Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Молдови та Чехії. Генеральний консул Словацької республіки у Ужгороді Янка Бур'янова переконана, фестиваль «Карпатський простір» принесе свій позитивний результат.
Культура, мистецтво – це є такі перші, роблять завжди перший крок взаєморозумінню, взаємоприближенню, бо це є через культуру спонтанічні Латвії до прийому дуже відкритий крок.
На франківців та гостей міста чекає розмаїття подій. Запальні грузинські танці, виступи танцювальних колективів, виставки сучасних українських художників. А завершиться фестиваль великим гала-концертом. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал Раі.
Долиняни отримали безоплатні ліки на суму близько чотирьохсот тисяч гривень для малозабезпечених інвалідів, воїнів АТО та їх сімей. Допомога надійшла благодійному фонду громади міста Долина у рамках соціальної програми на дві тисячі шістнадцятий рік. Усі подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Безкоштовні ліки для населення Долинського району благодійний фонд громади міста Долина отримав від «Фармварта» на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Видача медикаментів буде здійснюватись через спеціальний пункт в центральній районній лікарні та сільських ФАПах і амбулаторіях по всьому Долинському району.
Ми вирішили створити фонд. І коли ми його створювали, чесно сказати, я думав, що він пропрацює місяць-два активно. Всі сподівалися, що вже перемога ось не за горами, і вже не буде потреби в цьому волонтерстві. Але так сталося, що фонд почав працювати активно в вересні місяці, він працює до сих пір. І з вересня по сьогодні, по сьогодні, по е, кінець вже е, квітня, ми е, розповсюдили близько ста тисяч, ста тисяч упаковок лікарських засобів на загальну суму більше ніж вісімнадцять мільйонів гривень. По лікувально-профілактичних закладах України, силових структурах, Міністерству оборони і іншим силовим структурам на чотири мільйони ми допомогли і хлопцям допомагаємо безпосередньо військовим частинам до сих пір.
Будемо відвідувати кожного дня якесь село, де будуть видаватися ці медикаменти. Це для України дуже важливо. У нас, як ви знаєте, люди не можуть собі дозволити придбати такі медикаменти дорогі.
Особисто подякували благодійникам очільники міста та району, вручивши грамоти, подяки та сувеніри.
Така серйозна по обсягу і по асортименту, і по потрібності кількість медикаментів, яка співмірна десь половиною бюджету на медикаменти від районної ради до центральної лікарні, вона говорить сама за себе. Я <clears throat> безмежно вдячний.
Денис Шевченко зазначив, що Долина має добрий авторитет завдяки участі у багатьох проектах та ініціативах, тож пообіцяв продовження співпраці в ще більших масштабах.
У нас будуть антибіотики зараз, антибіотики дуже конче потрібні, в принципі, бо їх нема. Ось у нас будуть препарати е, диклофенаків в гелі, це для похилого віку людей, ви знаєте, це ж вообще, це ж капітально, це болі від любих болей в тілі. Офтальмологічні препарати, з якими взагалі біда, ви знаєте, що вони не фінансуються, а людей з проблемами зору там їх дуже багато. І діабет, будуть унікальні ліки, їх буде мало, але це будуть надсучасні ліки самим важким пацієнтам.
Безкоштовні ліки призначені для малозабезпечених, інвалідів, воїнів АТО та їх сімей. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Тарифи на опалення зросли на сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Напередодні дев'ятого травня українські ветерани отримають по чотириста — п'ятсот гривень. В Україні розпочався військовий призов на строкову службу. За мить детально про це і не тільки. Далі у нас коротка рекламна пауза. Залишайтесь з нами.
Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій за межами Івано-Франківської області на каналі Раі Новини України.
Тарифи на опалення зросли, з липня українці платитимуть майже вдвічі більше, ніж зараз, тобто на сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Таке рішення ухвалила Комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Там кажуть, що були змушені підняти тарифи слідом за зміною ціни на газ та електроенергію. Комісія закликає громадян встановлювати лічильники на тепло і намагається заспокоїти. Кажуть, що шукають можливості, щоб знизити тарифи у майбутньому. В Україні розпочався військовий призов на строкову службу. Триватиме він до тридцятого червня. Призовники служитимуть у Збройних силах, Нацгвардії і прикордонній службі. Окрім харчів та амуніції, кожен з призовників одноразово отримає майже по три тисячі гривень і далі щомісяця по сто сімдесят гривень премії. Ті, хто має вищу освіту, служитимуть рік, решта – півтора. До зони АТО призовників не відправлятимуть, а той, хто буде ухилятися від служби, може на три роки потрапити за ґрати. Повістки отримають майже сімнадцять тисяч молодих хлопців віком від двадцяти до двадцяти семи років. Урядовці радяться, чи відновлювати торгівлю з тимчасово окупованими територіями Донбасу. Ціна питання – електропостачання та вугілля, яке ми зараз дорого купуємо у Південної Африки. Нагадаю, раніше про відновлення торгових зв'язків з псевдореспубліками говорив колишній очільник Луганщини Георгій Тука. Профільний міністр Насалик запевняє, що фінансувати терористів ніхто не збирається. Політичний популізм – найбільший ворог змін в Україні, так вважають ті, хто допомагатиме нам проводити реформи. п'ятнадцять осіб з Польщі, Словаччини та України працюватимуть під головуванням експолітиків поляка Лешека Бальцеровича та словака Івана Міклоша. Вони не впливатимуть на ухвалення рішень, лише будуть радити, що варто змінити в Україні. Серед їхніх цілей – боротьба з корупцією та активізація економіки. Свою роботу вони розділили на чотири основних напрямки. Екс-регіонал Олександр Єфремов похвалився, що прокуратура повернула йому внутрішній та закордонний паспорти і зняла з ноги електронний браслет стеження, от тільки заставу поки не віддали. Єфремов додав, точно не знає, у скількох злочинах його підозрюють. Каже, поки був на допитах у шести справах. Нагадаю, Єфремова звинувачують у сприянні ухвалення диктаторських законів шістнадцятого січня. Єфремова затримали торік, однак колишній однопартієць Борис Колесніков визволив його з-під варти майже за чотири мільйони гривень.
Зеленкою та борошном зустріли у Дніпропетровську Олександра Вілкула. Нардеп від Опоблоку прибув до міста, аби зустрітися з ветеранами. Та цьому завадили невідомі молодики, які напали на колишнього регіонала. Щоправда, зеленка на Вілкула не потрапила, дісталося охоронцю. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп не церемонився з висловами. У всьому він звинуватив прибічників укропу. Укропівці ж свою причетність до зеленення свити Вілкула заперечують.
Дякую, що були з нами. Це всі новини на цю пору. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете постійно отримувати на нашому сайті те ер ка рай крапка ком. А також щодня слухати новини на Радіо Раі. Весна вже дихає на повну силу, тож намагайтеся отримати якомога більше позитиву від теплих днів. Мирних вам вихідних і до зустрічі!